Всім привіт! З вами Наталія. Останнім часом мені на очі трапився один рецепт випічки солодкого пирога. Він мене зацікавив, його дуже розхвалювали і на вигляд він був виглядав смачно. А саме головне, він з простих, доступних продуктів і часу мало затрачається на його приготування. От я й вирішила його приготувати і порадувати своїх рідних. От давайте попробуємо, що в нас вийде. Для приготування нашого пирога нам потрібно триста грамів печива, яке добре розминається, сто грамів вершкового масла, три яйця, сметани двісті грамів, згущене молоко, три столові ложки цукру і триста тридцять грамів сиру Philadelphia. Для початку я поставлю вершкове масло, щоб розтопилося, і тим часом подрібнемо наше печиво. Подрібнемо наше печиво, воно розминається добре. Я зараз отак приберу, щось воно мені як заважає. О. Ну, вже наше вершкове масло розтопилося майже. Отак. От добре все розім'ялося. Так, печиво готове. Я його висипаю у мисочку. Так, сюди. І додаємо сюди сто мілі... сто грамів вершкового розтопленого масла. Я зараз отак форму нашу візьму це масло і трошки змажу. Отак. Дно нашої форми, в якій ми будемо випікати. Отак. Є. І добре перемішаємо. Перемішали наше печиво. Беремо форму. Воно в мене двадцять два сантиметри в діаметрі. І висипаємо наше печиво. Розподіляємо печиво по формі. Я зараз візьму стакан і так добре його утрамбую.
Я взяла бумагу на боки форми підстрахувати, можливо, не буде добре відставати. Подивимося, як воно буде у випічці вже в фіналі. Так, добре, я втрамбувала. І тепер будемо готувати далі. Беремо яйця, у нас три яйця. Три яйця. Добавляємо сюди банку згущеного молока. Виливаємо сюди молоко. Добавили молоко. Зараз я добавлю сюди триста тридцять грамів сиру Philadelphia. Отак. І будемо збивати міксером. Зараз я трохи його перемішаю. Отак все. І будемо збивати його міксером. І будемо взбивати. Отак добре воно перемішалося. Збивати його більше не треба. І зальємо в нашу форму поверх печива. І відправимо в духовку на сто вісімдесят градусів на півгодини, на тридцять хвилин випікатися. Пройшло півгодинки. І зараз подивимося, що у нас вийшло. Залишимо на тридцять хвилин, ну не на тридцять, може більше, щоб прохололо. Щоб було, щоб був наш випічка наша не гаряча. Поки прохолоняє наш пиріг, ми зробимо ще зверху заливку. Для цього ми беремо двісті грамів сметани. По рецепту там десятипроцентна, але я десятипроцентної не знайшла. У мене дванадцятипроцентна сметана. Отак швидко й не відкриєш. Отак. двісті грамів.
Добавимо сюди три столові ложки цукру, ну, здається, три-чотири, чотири столові ложки цукру по рецепту. І додамо сюди ванільний цукор, пакетик ванільного цукру. І зіб'ємо міксером. Отак трошки перемішаємо і зіб'ємо. Так. І зальємо поверх нашого пирога. І поставимо в духовку ще на десять хвилин. От що в нас вийшло? Зараз його залишу на прохолоду, на прохолоду і будемо пробувати тоді, коли він вихолоне. Ну, подивимося, що у нас вийшло. Якщо ви візьмете форму більшого розміру, ну, на випадок лучше меншого розміру треба брати, він вищий буде. Зараз подивимося, що у нас тут, яке його всередині. Отак він виглядає. І попробуємо. Отак, він дуже ніжний, ніжний, м'якенький, м'якенький. Зверху корочка така рум'яненька, внизу ж печиво зарум'янене і вигляд має як суфле. Зараз я скуштую. М-м. Присмак, присмак солодкого творогу. Дуже-дуже ніжне і смачно, дуже смачно. Попробуйте, не пошкодуєте, дуже хороший легкий рецепт. Кому сподобався наш рецепт, як ми готували, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, напишіть свої рецепти, які ви готуєте, поділіться своїми е, впечатленнями від нашого рецепту. Нам буде дуже приємно. Всім доброго здоров'я, приємного апетиту і мирного неба над головою.